Угу. Так. Починаємо наш урок. Будемо пробувати. Participants can now see your application. Чудово. Доброго ранку. Бачу, наше зібрання вже в повному обсязі. Поїхали. Сьогодні ми з вами розбираємо тему 51. Ich wasche mir die Hände. Але перед цим, звісно, треба ж познущатися над людьми. І ми це робимо за допомогою чудового інструменту неправильних дієслів. Поїхали. Розгортайте свої листочки, що у вас є, квізлики, як вам зручно. Так, ну що ж, давайте подивимося три форми дієслова обіцяти. Хто пронумерував це? 116, будь ласка. Versprechen, versprach, hat versprochen. Я? Давайте подивимось на передавати. Передавати – це дієслово 103 übertragen, übertragen, übertrug, hat übertragen. Давайте tun робити. 102. Tun, tat, hat getan. Зробив, зроблений, так? І давайте ще переїжджати. 128 ziehen. В нього не тільки значення переїжджати, але нехай основне zog, hat gezogen. Я? І ще якесь із самого початку, наприклад, віддавати abgeben, abgeben, gab, ab, hat, abgegeben. П'ять неправильних дієслів ми зробили. Поїхали з Ich wasche mir die Hände. Що це таке? Кружечок B1 знову нас вітає. Це означає, що Reflexivpronomen im Dativ під'їхали. І дивіться, яка теорія маленька. Оце все. Далі будуть вправи. Угу. Гайда. Ich wasche mich. Я миюся, получається. Правильно? Ich wasche mir, мені, die Hände, руки. Я мию собі руки. Ось він миється увесь синеньким позначено, це зона миття. А ось червоним лише руки. Пишуть нам розумні люди наступне. Коли в реченні є додаток, тобто я мию собі щось, то тоді ось цей Reflexivpronomen, оце вони називаються Reflexivpronomen sich, оця часточка зворотня в українській мові вона зветься, називається зворотнім займенником в німецькій. Reflexivpronomen. Тож він має бути в датіві mir, я мию собі, і пішло, що, хто, кому що миє.
Як змінюється Reflexivpronomen? Ось у вас наступна табличка. Я вас завжди прошу, таблички собі вирізайте, фоткайте, виписуйте, якось оформлюйте, бо тоді згодиться. Акузатив. Ich, значить, буде оцей sich змінюватися. Mich, мию себе. А тут я ставлю, якщо студенти в мене маленькі, я ставлю їм тут сердечко, кажу: люблю кого, кого. І вони знають, я люблю мене, я люблю тебе, люблю його, нас, вас, їх, вас, поважна форма. Так? Якщо це Dativ, то ми пишемо тут даю. І вони кажуть, я даю тобі, даю собі, і таке інше. Це Dativ такий, даю, mir, dir, sich, uns, euch, sich. Як бачите, sich, sich, euch, euch, uns, uns, sich, sich, і тільки в mich буде mir, і dich буде dir в дативі. Перші дві особи змінюються. Пишуть нам підсумок дієслова. Може, треба збільшити людям, але знову збільшу, воно кудись там побіжить і буду 2 роки його збирати. Значить, певні дієслова мають ось ці ж Reflexivpronomen завжди в дативі, в той час, як вони завжди акузатив, об'єкт або підрядне речення мають, наприклад, ось цей sich, оце ж він змінився. Скупитися, щось собі купити, собі щось, ну не тільки собі, ну побажати, пошукати щось, получається, vorstellen, відрекомендувати, ну, себе, і vornehmen – зайнятися чимось, предпринять. У vornehmen є куча значень, куча, куча купа. Все, теорія завершилась, ну доведеться збільшити, як же ж. Угу. Нічого не втекло сьогодні. Окей. Ну що ж, давайте писати. Акузатив чи Dativ. Додайте Reflexivpronomen. І як ви будете дивитись, мені цікаво, аж ніяк. Ну, це хіба що, в мене ще тут панелька зуму, як назло. І нагору ось так от відправлю. Все, поїхали. Ich kämme. Я причісую кого?
Mir.
Мі.
Ой.
Себе. Красиво. Я причісую собі, якби було mir, то було б що? Там волосся, якусь інтригу. Так, mir. А так mich і крапочка стоїть. Добре. Давайте побачимо розірваний zieh an. Одягнися, будь ласка. Ти. Одягнися. Немає собі одягни там футболочку чи ще щось. Значить, буде ось тут просто
Ich.
Dich.
я. Так, er wäscht, він помив ся.
Sich.
Er, sich есть.
Sich.
Katzen putzen häufig, часто, миються часто. Putzen, коти.
Коти, коти. Вони.
Sich.
Sich.
Sich, ja. Помийся. Ситуація. Wasch себе.
Dich.
Dich. Wir ziehen aus. Ausziehen. Ми роздягаємо себе. Ми.
Uns.
Uns єсть. Це ви усе тут пишете в цих маленьких штучках, цей uns. Vorsicht, обережно. Schneidet, угу. Якщо закінчення т, schneiden, дієслово різати, значить в Präsens, який Präsens, це ж наказовий спосіб. Закінчення ти – це ви. Відповідно, ой, оце піде сюди.
Euch.
Beim Sport habe ich verletzt. Поранив себе. Ich.
Mich.
Травмувався. Mich. Бачите, оцей перший весь стовпчик у нас усюди ся, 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 ся. Хтось сам собі щось зробив. Добре, а ось волосся під'їхало. Бачите, тут усюди йдуть ось ці приклади.
Акузатив.
Ага. Додаток в акузативі. Відповідно, буде цей червоненький mir взято і звідси, з датіва. Ну, тепер ви знаєте, що робити. Усюди ставити датів. Як? Поїхали. Хто? Давайте. Ich kämme. Диктуйте.
Ich kämme mir die Haare.
Єсть. Угу. Переклад той самісінький, як тут у дієслів, просто додається додаток. Ці одягни що? Пальто. Так? Одягни собі. Ти.
Тут dir.
Ага, dir. Було dich, стало dir. Окей. Він миє собі обличчя.
Sich.
Sich. Sich.
Er wäscht sich das Gesicht. Коти миють часто вуха.
Sich.
Sich. Katzen putzen sich häufig die Ohren. Помий собі руки.
Dir.
Ага, ваш Dir.
Mir.
Помий мені?
А, dir.
Хай буде так. Окей. Тут просто цей Personalpronomen, типу зворотній, wasch dir. Окей. Ну що ж, ми знімаємо піджачок.
Uns.
Uns, тому що wir. Wir ziehen uns die Jacke aus. Schneidet собі Fingernägel vorsichtig. Обережно. Не поріжте палець.
Euch.
Euch, ja. І beim Sport habe ich die Hand verletzt, травмував руку.
Mir.
Mir, бачите, ось малесенький такий кусочечок, а він змінює ситуацію. Mich на mir. Was passt zusammen, що підходить разом. Бо я знаю, що підходить разом. Пишімо. Ich kaufe, так, зараз будемо викреслювати. Ich kaufe, я купую. Як вам варіант мені незабаром нову машину?
Пойдет? Д. Ich kaufe mir bald ein neues Auto. Давайте помітимо. Одиничка Д. Так, єсть, викреслили. Успіх. Чому бажаєш ти знову собі новий телефон? Dir, du, dir schon wieder ein neues Handy. Має зійтися. Двічка F. Так, есть. Letztes Jahr habe ich, минулого року я. Якщо це ich, значить mir. Мені руку пошкодив. Трієчка буде. Ну, тут варіанти можливі, я так бачу. Verletzt. А, ні, неможливо, тут habe стоїть. Угу. Єсть. Such, пошукай. Such, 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 such. Пошукай, пошукай. Якщо це ти, ось у нас dir raus, was du haben willst. Підійде, such, вони звертаються до нього на ти. І в нас лишиться дві літери С і Е. Так, ich kann. Якщо це ich, значить mir. Mir, B. Nicht vorstellen, dass immer die Sonne scheint. Ich, mir. Сходиться Б. Де це? Ага. Чому я не те закреслила. Du nimmst, а ну зараз побачимо. Du nimmst, і залишилось у мене це. Die immer zu viel wollen. Кіцька, ти не вовремя прийшла. Die immer zu viel vor. Du nimmst, ти береш собі все, що ти захочеш. Зійшлося. Зійшлося. Перше Д, друге F, третє А, четверте Е, п'яте Б, шосте С. Все класно, все зійшлося. Так, давайте дивитися, що у нас відбувається ось тут. Markieren Sie den Akkusativ, тобто показати, о, де у нас акузатив. Hast du dir schon eine Zeitung gekauft? Нам необхідно підкреслити, кого що. Так, ну що це таке? Які варіанти в першому? Ти Я.
Eine Zeitung.
Отак от і підкреслюємо. Eine Zeitung. Давайте шукати Б. Де додаток? На волейболі палець він з Den Finger.
Den Finger.
Єсть, трієчка. Warum machst du dir Sorgen? Чому ти хвилюєшся? Так, Sorgen. Я? Навіщо робиш ти собі проблеми? Sorgen. Четвірочка.
Мгм. Bei uns zu Hause ziehen wir uns immer die Schuhe aus. Знімаємо кого що? Одяг, оцей, боже, не одяг.
Die Schuhe.
Die Schuhe, так, тя.
Die Schuhe.
Die Schuhe есть, п'ятірочка. Er wünscht sich zum Geburtstag ein neues Fahrrad. Вона хоче собі на день народження Ein neues, ja, велосипед.
Ein neues Fahrrad.
І шістка, номер 6. Was wünscht er sich zum Geburtstag? Що він хоче на день народження? Was що? Єсть? Єсть. Оце був акузатив. Тепер ми повинні подивитися. Зараз я його іть. Ага, є успіх. Steht das Reflexivpronomen im Dativ oder Akkusativ? Unterstreichen Sie. Якщо, ну це ми балуємося із групами чи індивідуальниками, червоним ми робимо датів, акузатив ми робимо синім. Ми з вами просто визначимо, щоб я не гралася цими олівцями зараз. Er wünscht sich ein Pferd. Вони ж однакові, получаються, ось ці зіхи, якщо подивитися по табличці. Я? Вам необхідно подивитися, якщо стоїть акузатив, пам'ятаєте, як нас вчили з руками? Де вони ті руки? Значить, буде датів.
Так.
Я? Значить, це датів, тому що кінь, він хоче собі коня. Er hat sich geschnitten, а якщо він порізався і стоїть крапочка, то це буде акузатив. О, так, я знову туди-сюди таскаю цей ползуночок. Єсть. Так, що там з БМВ у нас як справи? В кого які пропозиції?
Ich kaufe sich einen BMW.
Я.
Dativ.
Тут sich Dativ.
Чому? Тому що стоїть додаток.
Einen BMW Akkusativ.
Я, правильно.
Тобто купляю.
Що там із in? Супер, так, правильно. Er macht sich keine Sorgen. Що це?
Dativ.
Та самісіньке, бо Sorgen поруч.
Ні, Акузатив.
Окей, є. Auf der Party, що там робиться в нас в п'ятому? Акузатив там робиться. Ось цей unterhält sich, развлекся, да? Відпочив. Це буде акузатив, тому що немає, він же ж себе развлек, правильно? Немає там руки, голови чи ще там щось. Окей, додатку немає. Шосте. Er lässt sich für ein paar Tage krank schreiben. Сидів на больничному листі. Що робити?
Dativ.
Теж акузатив.
Точно? Голосуємо. Я думаю, що sich в шістці це акузатив, бо я не бачу додатка. Дивіться, а ну знайдіть мій додаток. Хто він, що робить? Дозволив кому собі кілька днів обставина часу. Krankschreiben – це шматок присудка. У нас немає додатка. Це акузатив.
Сімочка, er nimmt sich immer viele Dinge vor. А тут уже, бачите, viele Dinge. Він завжди собі дозволяє багато речей. Багато речей з'явилося, це Dativ. Ja? І останнє, er kann sich nicht vorstellen, dass es bald Sommer wird. Він не може собі уявити, він не може уявити собі що. І це величезний додаток. Це Nebensatz, на самом деле. Dass es bald Sommer wird, підрядне речення. Відповідно, якщо є підрядне речення або додаток, то це буде sich в датіві. І ми його підкреслюємо червоненьким. Schreiben Sie Sätze mit ich, wie im Beispiel. Ich, не er, а ich. Тут доведеться поміняти і закінчення, і оці міри, міхи, оце все. Окей, Бог з ним. Ну, зробимо із цього 8 речень, вже не 8, а 7. Ich wünsche mir auch ein Pferd. Я теж хочу коня. Добре. Що в другому? Ich.
Ich habe
Ти теж Ich habe mich auch geschnitten. Я теж порізався. Я купив собі теж BMW. Ну, а що робити? Ich kaufe mir. Отут чітко воно буде видно, вже mich, mir не попутаємо ніяк. Я собі купив BMW, тому що BMW – це додаток. Ich kaufe mir auch einen BMW. Четверте. Ich mache кому mir. Mir keine Sorgen, тому що keine Sorgen есть. П'яте. Ich unterhalte кому? Собі. Mich auch gut auf der Party. Додатка нема. Ich lasse, що ми тут поставили? <clears throat> Mich, тому що не було додатка теж. Ich lasse mich auch für ein paar Tage krank schreiben. Сьоме. Ich nehme кому? Viele Dinge mir, правильно. Ich nehme mir auch immer viele Dinge vor. І ich kann
Ich kann mir sich nicht vorstellen.
І там дописуємо я. Ich kann mir auch nicht vorstellen, dass es bald Sommer wird.
Auch,
Есть. П'ятірка. Так. Sich vorstellen, sich etwas vorstellen. Ergänzen Sie die, ну, та сама пісня. Тут у нас є бумажечка. Ich stelle mich vor. Я себе відрекомендовую. Ich sage meinen Namen. Я кажу свої дані. Ich stelle mir etwas vor, я собі представляю щось, ich habe eine Idee von etwas. У мене з'являється якась думка стосовно чогось. Бачите, просто оцей же ж vorstellen може мати кілька значень, залежно від того, він розірветься в обох випадках, граматична структура в нього не поміняється, просто Personalpronomen зробить якусь інтригу, залежно від значення. Добре, давайте робити. Так, в п'ятому. Guten Tag, ich möchte erst einmal vorstellen, mein Name ist Maya. Це я. Відповідно, я представляю себе, і це буде себе, mich, mich, я.
Mir.
А тут Ich war noch nie, я ніколи не був у Альпах, ich kann собі уявити, як люди там живуть. Собі, значить, це буде mir, ось це собі уявити, я? Stell vor, gestern war das totale Chaos in der Stadt. Уяви но собі, знов таки, не відрекомендовуй себе, а уяви ти, на ти він каже, бачите, немає закінчення ніякого, це імператив від особи ти. Відповідно, буде імператив, це наказовий спосіб. Тим не менше, Dir тут буде стояти.
Dir.
Ти собі я. Soll ich, і вже ясно, можу я тебе відрекомендувати, чи machst du das lieber selbst, чи ти сам себе відрекомендуєш. Це буде ось цей ось був mich, став dich. В принципі, не складно уявити. Так. Schreiben Sie Sätze. Шосте. Давайте напишемо речення. Sich Sorgen machen wir um unsere Tochter. Ми переживаємо через нашу дочку. Давайте це зробимо. Хто? Wir. Що робимо?
Wir machen
Machen. Machen додаток пішов.
uns
Uns. Проблеми.
uns Sorgen um unsere Tochter.
Sorgen. Дякую. Хто записує, получилась у нас така ситуація. Wir machen uns Sorgen um unsere Tochter. Тепер, хто зробить двієчку? Зачіску треба зробити чи стрижку? Sie sich machen lassen eine neue Frisur. Окей. Хто? Sie. Що робить? Дозволила.
Macht.
Lässt, рано, lässt.
А.
Потім собі, sich eine neue Frisur machen.
Lässt.
Ми з вами не дійшли до цього дієслова lassen. Він має три значення, одне з яких causative в англійській називається. Це коли ми надаємо дію комусь іншому. Самі ми постригтися не можемо. Ні, ну ми можемо, ну буде інтрига. Так краще, щоб хтось постриг. Відповідно, коли ми передаємо дію, оце одне із значень дієслова lassen. Воно тут не перекладається як чисте дозволяти. Так? Що, хто пише, получилось наступне. Що получилося? Sie lässt, а умляут, дві точки. Sich eine neue Frisur machen. Так, давайте подивимося і третє. Що там таке? Із терміном у нас подтверждать, так?
Ich lasse mir den Termin bestätigen.
Ідеально. Ich lasse mir den Termin bestätigen. Есть. Четвірочка. Що там за Führerschein? Водійські права.
Ich lasse mir einen internationalen Führerschein ausstellen.
Ausstellen. Що це значення дієслова ausstellen? Виписувати, отримувати. Так, є. Договір, Vertrag, 5.
Man durch ließ.
Мгм. Окей, а sollen? Sollen піде першим.
А, Так.
Man soll.
Man soll
Кому?
Sich
Їй, ага. Що?
Einen Vertrag immer genau Durchlesen.
Lesen. Тобто sollen не дозволив durchlesen пройти всередину, він його викинув і він його не змінив. Так він там і лежить. Окей. Шістка, bitte, man muss. Krank melden, взяти лікарняний.
Man muss
Кому?
Ich, Man muss sich schon am ersten Tag krank melden.
Їх. Єсть, дякую. І сімочка, Krankenschwestern. Повинні часто руки мити. Müssen sich häufig die Hände waschen. Ja? Хто? Krankenschwestern що повинні робити? Müssen кому собі, sich, є обставина міри, як часто. Häufig die Hände, руки і waschen в кінці, тому що müssen. І останнє, дякую, а треба зменшити, бо лампочка у нас. О Боже, яке воно велике. Акузатив oder Dativ. Nur mir, mich und dir, dich sind im Dativ und Akkusativ unterschiedlich. Це із нашої теорії, що вони відрізняються. Ну так, тільки ось ці дві іпостасі, дві особи, mir, mich і dir, dich. Всі решта їх легко сплутати, але ми вже не сплутаємо. Ну що ж, erinnert ihr, чи пам'ятаєш, ну це не пам'ятаєш, це ви. Якщо це ви, пам'ятаєте ви, euch,
Ой,
Ой.
єсть. Давайте друге klar.
mich,
Ja. Ich hatte mich so gut vorbereitet.
mir, ich hatte mir, чи
Ще раз правильно mich. Ich hatte mich schick gemacht. Ich hatte.
mich.
Мгм. А тут уже Fingernägel. Nagelrot lackiert.
А тут mir.
Mir.
Ага. І Friseur теж я зробив. Мені зробили?
Mir.
Єсть. Дякую. Що там далі? Заблукав хтось.
Додатку нема.
Mich.
Mich. Я почула тільки мій. <laughs> А далі. Und dann habe ich mich verlaufen und bin zu spät gekommen. Заблукала і на ту вечірку спізнилася. Als, четверте. Ich um 11 Uhr ankam, лучше поздно, чем никогда, да? Hast du gerade so gut mit Laura unterhalten. Ситуація неприємна, але немає додатка. Відповідно, буде dich.
Hast du dich.
Я собі прекрасно себе почував з Лаурою. Inka und Tamara haben über die Musik gestritten. Це вони. Немає знову. А ні, є через що.
Ну, тут sich, тому що вони.
Вони так і є. А в шостому є додаток sorgen.
А, Mich.
Mir.
Mir, Dativ, Dativ.
Mir.
Є, сьоме.
Sorry.
Угу. Але вони вибачилися. Тут просто став sich, да, вагатися не треба.
Sich.
Восьме. Benna hat in Anna Maria verliebt. Oh. Und hat den ganzen Abend nicht mehr von ihr getrennt. Окей. Тут усюди буде ся-ся. Закохався, не відходить.
Sich.
Sich і там sich я, і там sich буде.
Sich.
Ich kann, о, наш ich kann, я можу.
Ich kann mir.
Mir уявити. Ich kann, угу. Mir є. І десяте, останнє.
Uns.
Wir uns.
Есть, дякую. Wir haben uns wirklich gut amüsiert. Спойлер під'їхав. Б1, звісно, як завжди. Завтра ми робимо kaufe ich ein oder bestelle ich Pizza. Завтра ми зустрінемося о 9, бо студенти починаються о 10. Нормально буде. Trennbare und untrennbare Verben. Що ми з вами робимо? Пригадуємо префікси, які відділяються, не відділяються, як це все діло розрізається, що між ними ми вже ті ножнички з вами бачили, але ми їх будемо бачити уже не в одному презенсі, а в перфекті, в претеритумі з модальними дієсловами, в підрядних реченнях, з інфінітивом zu і з наказовим способом. Trennbar і untrennbar. Буде досить таки весело завтра. Приходьте, як завжди, повеселімося. Нічому собі не будемо відмовляти. Я вас жду завтра о 9 за Києвом. Приходьте, пока. Хорошого всім дня, хорошої п'ятниці.
Schönes Tag.
Schönen Tag.